No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke.
Вітаю всіх! Мене звати Сльота Анна Вікторівна, я вчитель Харківського ліцею номер 24. І вже сьомий рік я сію знання з української мови та літератури моїм чудовим дітям. В освіту я прийшла не одразу, хоча мріяла про роботу вчителем зі старших класів. Але сталося так, що майже 10 років життя витратила на навчання не в тому виші та роботу в сфері продажів. Краще пізно, ніж ніколи, подумала я, і, отримавши другу освіту, таку омріяну педагогічну, не уявляю свого життя без школи. На початку ХХ століття відомий педагог Адольф Фейер сказав: «Діти люблять природу, а їх замкнули в обмеженому просторі. Вони не можуть без руху, їх змушують сидіти нерухомо. Вони люблять працювати руками, а їх навчають теоріям та ідеям. Діти люблять розмовляти, а їм наказують мовчати. Вони намагаються зрозуміти, а їм кажуть вчити на пам'ять». В 21 столітті ці слова досі актуальні. Наш світ переживає перетворення надзвичайної масштабності, і ці зміни стають головним викликом для всіх нас. Першочерговим стає зовсім нова компетентність – вчитися в умовах, що постійно змінюються. Тому я намагаюся проводити яскраві динамічні уроки з великою кількістю наочних матеріалів та постійною зміною діяльності, давати дітям сприймати матеріал через гру та самостійно знаходити відповіді на питання. Зараз учні не уявляють свого життя без гаджетів, а дорослі скаржаться, що вони живуть у віртуальній реальності. Я вважаю, що треба не забороняти користуватися сучасними технологіями, а спрямовувати їх у потрібне русло. Саме тому моя педагогічна ідея – взаємодія з учнями на уроках української мови та літератури за допомогою інтерактивних методів навчання та застосування штучного інтелекту під час дистанційного змішаного навчання. Існує безліч інтерактивних платформ, застосунків та нейромереж, які допомагають вчителю зробити урок цікавим, змістовним, а головне – захопити учнів. На жаль, зараз уроки проводяться онлайн. Діти позбавлені можливості живого спілкування і навчання. Але з іншого боку з'являються нові можливості для якісного дистанційного навчання. Для групової роботи незамінною буде дошка Padlet, з якою можна працювати у зручний час. Кожен учень наповнює матеріалом свій фрагмент завдання і зрештою виходить один ґрунтовний проєкт всього класу. До роботи можна додавати зображення, відео, посилання та стикери.
Робота на платформі Live Worksheets робить дистанційні уроки живими, дає політ для творчості як учителю, так і учню. Інтерактивний робочий зошит представляє собою цифровий дидактичний засіб комплексного призначення, який можна застосовувати як для вивчення нового матеріалу, так і для закріплення. Учні можуть одразу побачити свою оцінку та надіслати результати вчителю. Неймовірно цікавим для дітей є застосунки штучного інтелекту. Інформація про біографію запам'ятовується та сприймається набагато краще, якщо її розказує сам письменник, який оживає на екрані за допомогою застосунку Midjourney. Під час повторення теми частини мови з учнями п'ятих класів опанували застосунок «Казка Фан», який допомагає писати казки. Вийшов чудовий твір про іменник та його мандри. Застосунок Adobe Firefly допомагає згенерувати зображення за будь-яким запитом. На уроці української літератури під час вивчення теми «Велике диво казки» генерували зображення героїв казок такими, як уявляли їх діти. Для перевірки засвоєних знань використовую такі платформи, як Kahoot та WordWall. Яскраві динамічні завдання дозволяють і показати свої знання з теми, і зробити процес навчання цікавим. Я весь час прагну до нових знань, адже робота педагога – це не тільки навчати інших, але й навчатися самому. Мені цікаво поглиблювати свої знання, вивчаючи нові можливості інтерактивної роботи з дітьми. Така робота приносить не тільки задоволення від викладання, але й дає результати. Мої учні є переможцями різноманітних мовно-літературних конкурсів, олімпіад, конкурсу імені Яцика, конкурсу Шевченка. Маємо призові місця в конкурсі ораторського мистецтва обласного рівня. Я вирішила взяти участь у конкурсі «Учитель року» не тільки тому, що це змагання, а тому, що хочу перейняти новий досвід, нові ідеї і отримати натхнення від інших учасників конкурсу.